Зустріч на Алясці. Об'явлення святого Івана Богослова, 13 розділ, маємо описання Антихриста і його пророка. І описується про ту звірину, яка вібрала у себе якості всіх попередніх імперій – Вавилонської, Мідоперської і Македонської. Це Римська імперія. Росія любить називати себе наслідницею Римської імперії. І дійсно вона підходить під цей статус, бо навіть її так звані святі кажуть, що перший Рим упав, <laughs> другий Рим упав, а третій стоїть, і четвертому Риму не буде. І хоч та була смертельна рана, в третьому вірші, як ми бачимо, одна з голів була ніби забита на смерть, якраз СССР, та, здається, могутня держава, яка б не мала ніколи впасти, але після падіння та смертельна рана дійсно вздоровилася, бо далі Росія, як достойна наслідниця, продовжує загарбницьку політику відносно інших держав. І на даний час так і говорить, хто може воювати з звіриною. І от ця зустріч на Алясці. Америка виконала роль пророка. Що пророк? Пророк допомагає, щоб був піднятий статус, щоб був піднятий рівень, щоб возвеличити цю звірину, бо тому що червона доріжка, зустріч, обійми злочинця, на якого би мали одіти кайданки, а замість того йому почесті й шанування, якраз і виконує роль пророка. І тим більше Америка підходить під те, що вона мала два роги, подібні ягничим, та говорила як змій. 11 вірш 13 розділу. Дійсно, ті основні засади Америки, релігійна, політична свобода, і якраз тих два роги, тих дві основи, але говорять як змій. І на даний час та держава, яка була мірилом демократії, яка була для багатьох, так ми думали, взірцем демократії, стала пророком звірини, стала пророком для тих, хто творить зло, для тих, хто творить беззаконня.